Так а що Путін, я не поняв, він їде вообще-то, не їде, ні? Бо ми вже, ну, де ми? Ну, ми вже, можна сказати, на полпути до Стамбула. Чим занимаем? Ну, якраз установлением мира ми тут і занимаемся. С вами ж по-другому не получится. Да. Ну так, ну ладно, давайте Лаврова уже, черт с ним. Нам на самом деле ви всі на одно лицо, давайте.
Путин не летит в Стамбул, вместо него собирается Лавров.
Так а де Лавров, я що-то не поняв. Він їде, не їде? Бо, ну, ми все ближе і ближе вже. Готові поработать з ним во ім'я мира, или именно це його якраз і лякає, да? Ну давайте, ну хто там у вас є, хто-то із неіспугливих таких, да, давайте його, хто там? Хто? Так подождіть, ми ж з ним вроде все вже, що треба, порішали. Не, ну ладно, давайте хоча б його.
Лавров не будет участвовать в переговорах в Стамбуле.
Так а що Трамп, я що-то не поняв, він їде, не їде? Обіщав же. Він вообще, говорю, йому 24 часа яких-то надо, щоб вот это взять все і остановить. Ну или хотя бы определиться, він за умных или за красивых. Или я оце думаю, може, йому геолокацію просто правильно відправити. Нехай би лучше не в Стамбул, хай би лучше сюди разочок заскочив в гості так. Ненадовго. І повірте мені, діло набагато швидше пішло би.
Блумберг. Трамп вряд ли примет участие в мирных переговорах между Россией и Украиной в Стамбуле.
Та й правильно зробить, що йому там робить, що іншим там робить, я не розумію. І хто б там з ким не зустрічався, про що б не говорив, що б вони там не вирішували, так чи інакше, ми всі зайвий раз переконаємо, що єдиноправильні переговори про мир проходять сьогодні отут, отут і на інших ділянках лінії бойового зіткнення, де наші хлопці сьогодні разом з усією Україною будуть святкувати сьогоднішнє свято День вишиванки. Святкувати вони, звичайно, будуть по-своєму. Тому що ми з вами повинні чітко пам'ятати, що піксель на сьогодні – це і є найкраща вишиванка. А наша з вами справа – підтримувати всіляко Збройні Сили України і реквізити для святкових донатів ви завжди знайдете в описі до цього відео і в першому прикріпленому коментарі. Святкуємо, і все буде Україна!